Шанувальники японського чаю під назвою матча муситимуть платити більше. Цей напій вважають суперфудом, який активно просувають у соцмережах. До того ж, багато кав'ярень від Токіо до Лос-Анджелеса пропонують напої та десерти з цим чаєм.
Матча – це зелений чай, розмелений на камені.
Uh, so matcha is a stone-milled green tea.
Насправді це чайний порошок, і замість того, щоб заварювати чайний лист гарячою водою, ви вживаєте весь лист повністю.
So it's actually a tea powder, and instead of doing an infusion of the tea leaf with hot water, you're consuming the entire leaf.
Експерти кажуть, що нинішній урожай не здатний задовольнити світовий попит. Матчу, яку традиційно використовують у японських чайних церемоніях, тепер масово додають до напоїв і десертів у всьому світі.
The color of matcha is really vibrant, particularly the highest quality true Japanese matcha.
Колір матчі справді яскравий, особливо у високоякісних справжніх японських сортів.
Matcha has long been an important uh, ingredient um, for, uh, for baked goods, for confectionery, uh, candies.
Матча давно є важливим інгредієнтом для випічки, кондитерських виробів та солодощів.
Ціни на матчу в Японії, відому своєю якістю, цього року можуть зрости на сімдесят відсотків.
Ціни злетіли до небес, для нас вони більш ніж подвоїлися, і ми цього зовсім не чекали.
Зростання вартості пов'язане з несприятливою погодою, збільшенням світового попиту та нестачею робочої сили в Японії та Китаї. Японський уряд допомагає виробникам, надаючи фінансування, обладнання та консультації. З дві тисячі восьмого року виробництво листа для матчі зросло майже втричі. Додатковий тиск чинять американські мита – п'ятнадцять відсотків на японську матчу й майже тридцять вісім відсотків на китайську. Шанувальники матчі вже готуються до вищої ціни за звичний напій.
I have matcha every morning.
Я п'ю матчу щоранку, це мій основний напій, з нього я починаю день.
It's actually my go-to drink. Um, it's kind of how I start the day.
Що я помітила щодо цін, вони, очевидно, почали зростати, особливо якщо хочеш зберегти якість.
Um, what have I noticed about the pricing? It's definitely started to go up, especially if you want to maintain the quality.
З огляду на обмежене постачання і зростання попиту, любов до матчі у світі може зіткнутися з випробуванням.